Наші вітання! Сьогодні з вами я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Традиційно ми розкажемо вам про найактуальніші новини тижня в рітейлі. Серед них сьогодні такі.
Головна новина тижня: H&M відкриває магазини в Україні у листопаді.
Українські рітейлери теж не відстають. Аж три відкриття в Івано-Франківську – Алло, Цитрус та Сільпо.
Сучасний і технологічний. Як виглядає оновлений центр техніки в Епіцентрі на Братиславській?
Як каси самообслуговування змінили поведінку покупців? Кейс мережі Таврія В.
Та взялись за енергоефективність. Novus обладнав перший дах супермаркету з сонячними панелями.
Як відновлювався ТРЦ «Ретровіль» та чому моноформатні заклади зараз на піку популярності? Розказуємо і показуємо на прикладах. Не забудьте підписатись на наш канал. Пам'ятайте, ваша підтримка дуже важлива для розвитку нашого каналу. Важлива новина для рітейлерів та ТРЦ країни. H&M відновить роботу в Україні вже у листопаді. Як пам'ятаєте, H&M Group від початку війни закрила свої магазини на невизначений термін. Зараз компанія перебуває в тісному діалозі з партнерами та представниками влади і планує поступово відновити роботу більшості своїх магазинів в країні з листопада 2023 року.
Дійсно важливо для українського ринку. А от українські компанії довго над відкриттями не думають. І що далі, то все більше набирають обертів з відкриттями, повністю адаптувавшись до нових реалій. У Івано-Франківську аж три важливих відкриття – Алло, Цитрус та Сільпо.
І це чудово! Алло відкрила перший з початку повномасштабної війни флагманський магазин «Алло Макс». Він відкрився в торгово-розважальному центрі «Велес Мол». Це шоурум з великою площею торгової зали, де представлено розширений асортимент товарів.
Протягом літа Алло розширила свою мережу до 299 магазинів. Алло Макс в Івано-Франківську – перший шоурум великого формату, який відкрився від початку війни. До цього компанія відновила роботу Алло Макс у Києві, Харкові та Одесі. Ремонтувала приміщення магазинів, що існували до війни, але зазнали пошкодження під час обстрілів. Тож відкриття нового флагманського магазину – вельми значуща подія для компанії.
Наші вітання не зупиняються на шляху на захід і «Цитрус» – вже другий магазин у Івано-Франківську. Оформлення локації, поєднання української історії, історії міста та яскравої самобутності цитрусу. Тут присутні символи величного митця Івана Франка, на честь якого було назване місто, калина, ластівка та, звісно, бавовна і колосся пшениці. Площа магазину складає понад 200 квадратних метрів.
До речі, нещодавно у Цитрусу було свято. Компанія отримала нагороду «Вибір країни 2023». Номінація «Рітейлер техніки року». Рейтингування проводив незалежний аналітичний центр «Вибір країни», який вже 7 років досліджує ринок та обирає найкращих у різних сферах і категоріях.
Аналізувались та враховувались критерії, важливі для споживачів: якість обслуговування, широта асортименту та цінова політика, відгуки, онлайн-ресурси, покриття магазинів тощо.
Тож вітаємо команду! Це дійсно рейтингова відзнака. А от Сільпо для оформлення магазину в Івано-Франківську використав язичницький стиль. В компанії кажуть, що на таку концепцію надихнула назва торгового центру, де відкрився супермаркет – Велес. Давньослов'янський бог Велес був покровителем достатку, землеробства та тваринництва, ремесел і торгівлі, що і лягло в основу концепції.
Дуже символічно. У новому магазині поєдналися стихії, краса природи, старовинні язичницькі символи. Статуя бога Велеса зустрічає гостей прямо на вході. В центрі магазину інсталяція дерева життя, яке в нашій культурі символізує єдність трьох світів – небесного, земного і потойбічного. Касові лайтбокси виконані у формі тотемів Велеса. У дизайні торговельного залу багато старовинних язичницьких символів та елементів побуту.
До речі, якщо ви ще дивитесь відео, впевнені, що вам сподобаються й інші наші випуски на каналі. Підпишіться прямо зараз і приєднуйтесь до нашої рітейл-спільноти.
А от Центр техніки в Епіцентрі на Братиславській у Києві для оновлення магазину обрав концепцію сучасності та технологічності. Тепер Центр техніки – це сучасна технологічна локація на площі майже 1000 квадратних метрів.
Тут понад 5 тисяч найменувань товарів. У відділі працюють омніканальні продажі, доступні всі види оплат та кредитування. Бренд-зона Apple разом із сервісною зоною iLab, швидка доставка тощо. Для геймерів окрема Game Zone із товарами відомих брендів ігрової індустрії та зона безпровідного аудіо.
До речі, про технологічність. Мережа Таврія В розказала, як встановлення кас самообслуговування змінило поведінку покупців.
Група компаній Таврія В – одна з найбільших інноваційних рітейл-компаній України. Саме вона була однією з перших роздрібних мереж, яка, випередивши час, почала використовувати каси самообслуговування. Почалось це ще в 2014 році, майже 10 років тому. Відтоді мережа є амбасадором цієї технології, що послідовно та цілеспрямовано розвиває інноваційний сервіс-проект.
Наразі у 37 торговельних об'єктах Таврії В та Космос встановлено 188 касових терміналів самообслуговування. В компанії вивчили, як це поміняло звички покупців, і дослідження показало, що більше 46% покупок сплачуються покупцями самостійно.
А от справжнім чемпіоном по покупках на касах самообслуговування виявився один із супермаркетів Таврія В в Одесі. Тут 96% покупок сплачується покупцями власноруч, без залучення касового персоналу.
Цікаво, це дійсно технологічна перемога.
А от Новус теж йде до перемоги, але над новими тарифами на електроенергію та можливими блекаутами. На даху супермаркета у Нових Петрівцях встановили сонячні панелі. Площа покриття 2000 квадратних метрів. Компанії планують масштабувати проект і зробити бізнес енергоефективним.
Робота таких батарей повністю безпечна для екології, безперервна і безшумна. Вони працюють тихо і надійно, завдяки чому магазин може продовжувати забезпечувати клієнтів комфортним навіть за умов відключення світла. Також це дуже актуально з огляду на те, що з 30 червня 2023 року в Україні зросли тарифи на електроенергію для бізнесу. Світло знову стає дорожчим.
Готуються до зими та до підвищення цін на електроенергію ТРЦ. Наприклад, в торговельних центрах, якими управляє Dragon Capital Property Management, освітлення замінено на енергоефективне. Встановлено додаткові механізми керування, такі як датчики руху, сутінкове реле та або програмоване вмикання-вимикання. Ескалатори оснащено системами Stop and Go. Також встановлене більш ефективне та економне електрообладнання з підігріву води та повітря. Вентиляційна система модернізована частотними переутворювачами та розумною системою керування. А от в ТРЦ «Ретровіль» очікують на нове відкриття «Спортлайф» та зоопарку «Лемур». Також команда працює над відновленням бізнес-центру, який зараз проходить повторну стадію будівництва.
Майже всі орендарі, які були представлені в ТРЦ до 24 лютого, залишилися в проєкті. Навіть серед тих, чиї магазини постраждали, змогли перемістити свої магазини в іншу частину ТРЦ та відновити роботу. У червні закінчили відновлення і відкрили свої двері для відвідувачів магазини Adidas, Intersport, 4F, TAF. А у серпні відбулось довгоочікуване відкриття ресторану «Євразія».
Наразі «Ретровіль» вийшов на показники відвідуваності, які були до 24 лютого 2022 року. Кожен місяць бачать приріст. Поруч активно будується житловий масив мікрорайону Варшавський, і це дає значні перспективи по збільшенню відвідуваності.
І наостанок тренд на моно. Ми дослідили, чому моноформатні заклади зараз на піку популярності.
І справді, зараз багато моноформатів. Донер-маркет від МХП, Пончик Бой, Котлета по-київськи, Міністерство шаурми, Міністерство чебуреків, Оселедцева та багато іншого. Це лише невелика частина з величезного переліку моноформатних закладів, які за останні декілька років стали справжнім трендом.
Концепція моноформатних закладів з'явилася не вчора. Ще кілька сторіч тому у Великій Британії існували точки з рибою та картоплею, у Італії – піцерії, а в США – хот-дожні. Ці монозаклади приваблювали відвідувачів всього однією стравою у кількох варіаціях. Звичайно, сучасні ресторатори з концепцією одного продукту є складнішими та технологічнішими, але вони й досі використовують ту саму ідею – одна смачна страва, яка є магнітом для відвідувачів.
В Україні найпершим, найстабільнішим та цілковито успішним моноформатним закладом є легендарна «Київська перепічка».
Яка незмінно продає сосиски в тісті аж з 1982 року. До відомого віконця на вулиці Богдана Хмельницького завжди є черга, в якій стоять як кияни, так і гості міста.
Також одним з перших на моноформатів почав спеціалізуватися холдинг емоцій «Айфест» – п'яна вишня, де можна скуштувати виключно вишневу настоянку, реберня з ребрами на вогні, львівська майстерня шоколаду. Усі ці мережеві заклади працюють у моноформатній концепції та вже багато років поспіль користуються величезним попитом.
Любить експериментувати з моноформатними закладами і популярний український ресторатор Дмитро Борисов. Сидерія «Білий налив» з сидром за 1 євро, Філадельфія Roll and Bowl з ролами та боулами, Пінцарелла з римською піцею та неаполітанською піцею працюють у моноформаті і є частиною сім'ї ресторанів Gastro Family.
У моноформаті працює франчайзингова мережа «Львівські круасани» та «Дьонер Маркет», де пропонують кілька видів шаурми, а також оселедцева, анчоусна та чебуречна від Чорноморки.
Серед моноформатів також пиріжкова тітка Клара, сосисочна, меню закладу сосиски з гарніром, заклад з млинцями, любо і дорого на басейні, пончикові, Пончик Бой та Royal Donuts, франчайзинговий заклад німецької мережі пончикових, а також багато-багато інших монозакладів – піцерії, бургерні, раменні, художні пончикові та шаурменні, різноманіття.
До речі, шаурмені є беззаперечними лідерами серед різновидів моноформатів. Особливо тренд став зростати від початку війни, адже вона змусила ресторанну індустрію відмовитись від складних, вишуканих концептів на користь простих форматів. Котлета по-київськи, Міністерство шаурми, Міністерство чебуреків, шаурменна аві від Алекса Купера. Усі ці моноформати мережі з'явились вже після 24 лютого минулого року.
А це всі новини на сьогодні. Якщо вам подобається цей контент і ви хочете бачити ще більше відео, підписуйтесь на канал «За рамками рітейлу».
Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного наступного випуску. До скорих зустрічей!